Внаслідок падіння збитого дрону відбувся вибух в одному з житлових будинків. Ударною хвилею пошкоджено ще багато будинків, уламки розлеталися на дуже велику відстань і, відповідно, виникли пожежі. На жаль, одна людина була виявлена загиблою, але інших постраждалих не було.
Мы с ним вместе начали повторять Харе Кришна мантру где-то в 15-м году, может, он даже раньше. Да. Ну, он был предан Кришне, он много служил, то есть бескорыстно. Мало того, что у него работа там была, он еще, ну, как бы и служил на службе. Он сам лично хотел, ну, участвовать вот в военных действиях, но ему сказали: так, если что, мы тебя вызовем. То есть, <laughs> и он как бы такой был на запасе здесь. Добрая душа была. Но он и остается, душа не умирает. <laughs>
Ми бачимо в тактиці ворога зміну в діях, пов'язану з спрямуванням ударних безпілотників і або інших засобів ураження через житлові квартали, промислові квартали. Очевидним є бажання нанести максимальне ушкодження навіть у випадку результативної роботи сил протиповітряної оборони.